That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і сьогодні стартує проект «Максимальний сейф». Я не знаю, як я ще його ем, назву, можливо. Ну да, максимальний сейф, тобто суть таких відео буде, що я буду дуже прям обережно крутити, в тому плані, що якщо мені падає, от, наприклад, три тисячі, якщо мені падає три п'ятсот, то я на цьому зупиняюсь і це додаю. І так буде там декілька відео, можливо десять, можливо менше, подивимось. І я в сумі е, буду рахувати, типу, який вивід, який цей, ну якби вивід, який, і який, типу, депозит загальний. Ми починаємо з трьох тисяч. Я це прям запишу собі отак от. три тисячі. І ем, починаємо крутитись. В принципі, з нового кейсу можемо почати. І ця серія може дуже коротко вийти, насправді ще й. О, тисяча сто. Почекайте, ми це поки що залишимо на балансі, бо дві тисячі чотириста і так непогано. Ем, відкриємо три ейс за вісімсот з чимось. І подивимося. Ну, це я б продав би, тому що жодного окупу. Хоча можна в апгрейд зайти ніби з цим всім. А звідки в мене ще це? Це раху... Ну, мабуть, не буду рахувати. Це з якогось минулого апгрейду. Це поставимо. Ну, давайте на тисячу, якщо що, це якби сейф такий буде в нас. І це схоже, але прокрут, так? Прокрут же, так. Mm-hmm. І цей теж на тисячу. Тобто, вже якщо заходить, ми вже якби більше половини відбили. Але, бачите, не заходить нічого. І, мабуть, прийдеться цю емочку продавати, так? Скоріш за все. Так, оце от тисячу. І давай, може, не може. вісім відсотків шанс, воно, звісно, не випадає. Ладно, ми швиденько зробимо контракт з цього всього і навіть оцю муху використаємо вже, ладно. Я думаю, вона великої там ролі не зіграє. шістдесят чотири, апгрейд. Ставимо на реалістичну суму по типу шістсот, вісім відсотків. Це схожий прокрут, але почекайте. Випадає, окей. О, оце вже приємно. І того в нас, якщо ми це складемо, ну, тисяча сімсот є. Можна відкрити дорогий ще якийсь.
Наприклад, оцей. І подивитися. А це скільки, я не знаю. Це, по-моєму, ну, погано. Так, це шістсот. Ой, це шістсот дев'ятнадцять. Ладно, ми це все продамо. У нас є тисячу в підсейві невеличкому. І hype кейс. Давай, будь ласка, ну можеш, можеш ти видати. Так, якщо гарна якість за шістсот десь. О, тисяча двісті. І того в нас, ну, вже сума така, дві тисячі триста є. Нам би оце конвертнути просто. А може all-in зро... Хоча all-in, мабуть, це погане рішення. Просто відкрию ось так три мафія арсенал. Окей. А щось нормальне. Deagle? Ну, таке, бачите, таке. Можливо, навіть прийдеться продавати. Ну, не хочеться, якщо чесно. Так, можна відкрити оцей Good Game. Давай, Good Game, видай просто мені. От калаш Азімов тут літає, може видати. Окей, е, це може і п'ятсот, і шістсот, типу, коштувати. п'ятсот двадцять вісім. І того в нас. А, я забув. Тисячу, ну, ну, приблизно. Коротше, дві, да, дві вісімсот виходить. Але ми продамо, нам треба трошки побільше, щоб було бажано. Ой, зараз я відчуваю, що я дограюся такими темпами. Можна реально догратися. М-м, а що від калаш може? Чи М Q оцю? Просто видай за сімсот, оту воно ж є тут. Окей, за п'ятсот видає, це непогано. Може, гарної якості ще. чотириста сорок п'ять, це ми продамо. Нам треба дроп. Нам треба дроп, щоб така ж ціна якби була. Ну да, нам треба десь за тисячу дроп, в принципі, буде непогано, але треба за півтори, скоріш за все. Так, два калаші і головне не дві сітки сафарі. Окей, nice. І. Nice, дев'ятсот двадцять шість. Продамо. Тому що, ну так, якось буде дивно, якщо я відкрию. В принципі, можна в апгрейд ще протестити. Давайте оцей кейс, п'ять штучок. п'ятсот, можливо, помилка. Можливо, роблю величезну помилку, допускаю. А, так, так, це помилка величезна. Причому. Ой, жодного окупу не видала. Окей, ми зробимо з цього всього контракт. двісті п'ятдесят два. Ну, може видати ікс чотири. Ну, давайте чесно казати. сто дев'яносто один, окей. Всі сподівання на те, що ти отак тисячу видаєш. Не видає, так? Дуже сильно. Ну, гальмуй, гальмуй, ні. Не видає, не видає. Окей, Мафія Арсенал.
Мафія Арсенал. І це, до речі, гарна якість. Ні. Не гарна якість. Окей, ще один Мафія Арсенал можна відкрити. Спокійно. Спокійно можемо це собі дозволити. Гідрострайк це. Це шістдесят шість. Ладно. Під кінець відкриємо оцей. Оцей кейс новенький за дев'яносто дев'ять. Ну, для вас вже старенький. Гарна якість. Гарна якість. Там вона є просто за п'ятсот, насправді. А, сорок сім. сорок сім, ладно, продаємо і робимо тепер. Ну, може, камбекнути, я не знаю, захочу. Отак за ші... Ой, за шістсот. Е, балансом вісім відсотків шанс. Не випадає. Прийдеться мені, мабуть, це зливати, так? Якийсь за тисячу двісті. Давайте зільємо його. Ну так, серії будуть, в принципі, довгенькі, тому що, якби ми, якщо що, то продамо. Якби ми граємо достатньо реалістично. О-о-о-о-о, почекай, за три. Будь ласка. Ну, майже за три, тільки в десять разів менше. Погано. Ой, все прям дуже погано. Е, давай видай просто по-пацанськи отак. тисяча п'ятсот п'ятдесят. Ні, видай тисяча сімсот сімдесят сім. Може. Не випадає. Дивіться, причому де воно зупиняється. Отут. А, ні. Ой, погано, ми поки в мінусі, значить. Якщо, звісно, нам кебаб нічого не видасть. Кебаб треба видавати, насправді. Ред, е, ред, котрет. Ну куди? Ну, який цей? сто вісімдесят два. Ладно. Оста... Окей, окей, я знаю. Контракт тут, в принципі, нічого не вирішує, максимум сімсот видасть. Якщо видасть, буде окей. Якщо не видасть, буде, ну, сто дев'ять. Ми, в принципі, можемо отак на тисячу зарядити. М-ку я зливати не буду, тому що серія так вже виходить. Почекайте, може. Давай, і гальмуй, просто різко, рі... Ні. А, прийдеться під кінець, щоб зрозуміти, ми просто емочку закинемо на ті ж три тисячі. Давай. Не випало. Не випало, не випало, не випало, я зараз згорю. Я зараз просто згорю. Отак, краще не заграватись, це приклад вам. Це вам, ну, приклад на мені. Навіть не вистачає, окей. Дуже, типу, сильно не буду ставити тисячу, може зайде, не заходить.
Чи заходить? Почекай, будь ласка. Nice! Зайшло на тисячу. Ну це, звісно, не те, що я хотів. Ладно, продаємо. У нас є тисяча. І йдемо відкривати. Так-так, ні-ні. Якщо видасть юсп, то це плюс по цій серії. Якщо видасть. Окей, е, давай за три. Ну, не за п'ятсот, будь ласка, дуже прошу. Окей, дві чотириста п'ятдесят чотири. І, в принципі, на цьому ми можемо зупинитись, бо серія і так вже триває достатньо довго. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.